Із фронту з любов'ю. У Черкаському департаменті соціальної політики відкрили виставку світлин і трофеїв, присвячену Дню збройних сил України. Серед експонатів – артефакти війни, індивідуальні речі солдатів РФ, тубуси від гранатометів, антидронові рушниці, а також світлини, зроблені бійцями 156-го батальйону «Звага».
Всі експонати – це з території нашого ворога. Ви можете побачити назви їхніх міст, які ці напрямки ми проїжджаємо кожного дня, і ми орієнтуємося, там немає GPS, не працює навігація. Ми на пам'ять їздимо технікою, на пам'ять знаємо всі воронки, на пам'ять знаємо, де розбиті дороги, щоб вночі, в основному пересування вночі, щоб не втрапити в біду, тому і знаки нам не потрібні.
Експонати на виставці – це не лише знищена ворожа техніка, а й те, що самі бійці використовують у зоні бойових дій, додає військовий Роман Надточій.
Експонати – це в основному те, що ми використовуємо в зоні бойових дій, відпрацьоване вже безпечна зброя, так би мовити, те, що вже принесло ворогам мінусову статистику.
Командир роти Артур Романча став на захист країни з початку повномасштабного вторгнення. Наразі проходить реабілітацію після отриманого поранення в Суджі.
Наш батальйон створений був із добровольців. Добровольці в 22-му році приєднались до батальйону, виконували бойові завдання в Попасній, в Бахмуті, на Сіверському напрямку, в Красногоровці. А зараз знаходимося на Курському напрямку.
У батальйоні зазначають, що хоч їхня робота часто залишається поза увагою медіа, вони хочуть, щоб українці знали своїх героїв.
Висвітлюється не в такій мірі, як би хотілося. Тобто у нас батальйон не такий медійний, але ми до цього йдемо, щоб люди знали якби земляків в обличчя і знали, що герої ходять серед них.
Виставка «Із фронту з любов'ю» нагадує про подвиг українських військових і їх внесок у наближення перемоги. Організатори наголошують, що експонати – це не просто трофеї, а частина історії боротьби за незалежність України. Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.